Доброго дня, дорогі друзі!
З вами спільний проект Одеської національної академії харчових технологій та Одеської державної телерадіокомпанії «Смачні новини».
Основа життя – якісні харчові продукти.
З вами Надія Могилянська
та Олег Романовський.
Сьогодні ми вам розповімо про користь кави, свято робітників харчової промисловості, актуальність спеціальності готельно-ресторанна справа та харчовий прогноз на початок жовтня.
А зараз світові та регіональні новини.
Україна та Швейцарія підписали меморандум про співробітництво в аграрній сфері. А чим саме Україна може вплинути на розвиток цього співробітництва?
Звичайно, високими результатами. Як сповіщає сайт Мінагрополітики, за підсумками 7 місяців 2011 року в аграрному секторі приріст валової продукції збільшився у 23 регіонах України.
Завершено збирання ранніх зернових та зернобобових культур, яких намолочено 34,2 тонн зерна, при середній врожайності 30,6 центнерів з гектару, що на 24% більше, ніж у 2010 році.
А якого ж результату досягла Одеська область?
Як ми з тобою і вважали, Одеська область на першому місці. Це 2,7 мільйонів тонн. Зростання обсягів продукції рослинництва у нинішньому році відбувається насамперед завдяки розвитку сільськогосподарського виробництва, яке забезпечується шляхом технологічного розвитку.
За рахунок якісних структурних змін у птахівництві та свинарстві збережено позитивну динаміку у галузі тваринництва, де приріст виробництва становить майже 3%.
У сільськогосподарських підприємствах обсяги вирощування худоби та птиці зросли на 6,4%. Ці та інші результати позитивно характеризують розвиток аграрного комплексу України. Надія, в мене є до вас питання. Вона була кольору ночі, вона мала екзотичний аромат та чудовий смак. Хто вона?
Мабуть, це кава?
Так, це кава. І нам вже не важливо, завдяки кому ми дізналися про каву – ефіопському ченцеві чи місіонерам.
Сьогодні кава – це невід'ємна частина нашого раціону. Днями ми завітали на підприємство з виробництва кави, яке відкрилося у місті Іллічівськ. Далі цю тему продовжить виробничий директор ТОВ «Укркава».
На сьогоднішній день існує багато виробників кави. Зокрема, на території України представлені всі відомі бренди. Найновіший завод відкрився саме у місті Іллічівську. Тимур, скажіть, ви вважаєте каву тільки смачним продуктом або ще й корисним?
Мое мнение такое, что если продукт действительно нравится, если вы его пьете и не чувствуете никакого дискомфорта, вас все устраивает, все подходит, то этот продукт для вас вполне полезен.
А яка родзинка є тільки на вашому заводі?
Наше предприятие на сегодняшний день не имеет аналогов в Украине. Это первое предприятие такого уровня, на котором установлено новейшее оборудование по производству кофе растворимого, также кофе зернового обжаренного, кофе жареного молотого. Практически все виды кофе, которые на сегодняшний день производятся. Мы способны производить до 3000 тонн готовой продукции в год. При этом кофе, который мы производим, отличается повышенным качеством по сравнению с многими позициями, которые имеются на сегодняшний день на украинском рынке. Помимо всего прочего, наша группа технологов специально разрабатывала рецептуры, непосредственно подстроенные под рынок Украины, под вкусы наших жителей. Эти вкусы специально подбирались, компилировались, мы делали особые смеси, пробовали эти смеси, пробовали обычные потребители, которые высказывали свое мнение, их мнение учитывалось, снова переделывали и так далее. То есть была проделана просто колоссальная работа. Но в итоге мы получили тот вкус, который мы на сегодняшний день имеем. При этом, получив такой отличный вкус, мы придерживаемся определенной ценовой политики, которая позволит, в принципе, любому гражданину Украины приобрести для себя тот кофе, который мы сегодня производим. И я уверен, что именно этот кофе потребителю понравится.
Розкажіть, будь ласка, цікаву історію, пов'язану з кавою, з вашого особистого життя.
На сегодняшний день кофе – это половина моей жизни. Вот, соответственно, истории очень большое количество, связанных как и с производством, так и с самим кофе. Но самое, скажем так, интересное, что получилось благодаря кофе, я смог объездить уже, наверное, половину земного шара, поскольку кофе растет в основном в южных регионах, да, поэтому мы побывали и в Индии, и в Южной Америке, и в Африке. Это очень разные интересные страны со своими культурами, и во всех этих странах очень сильно чтят и любят непосредственно культуру кофе. Люди, которые выращивают этот продукт, они его собирают, перерабатывают, они относятся к нему как к хлебу. Вот. И у них у всех есть целые ритуалы, посвященные кофе. И посетив любую из этих стран и окунувшись в эту атмосферу, увидев эти ритуалы, ну, это непередаваемое ощущение, скажем так.
На вашому підприємстві ми бачили декілька різних сортів кави. А який сорт найбільше полюбляє саме ваша дружина?
Моя жена, как ни странно, она любит именно растворимый кофе. Обычный заварной, так сказать, кофе ей не очень нравится. Она считает, что он очень крепкий, ей это не нравится. Не знаю, но это дело вкуса. Она любит растворимый кофе, рано утром встать и выпить чашечку нашей кофе Лакомба.
На Сході вважали, що кава веселить серце, прискорює думку. По-арабськи кава означає бути сильним, активним. А що з цього приводу скаже спеціаліст?
В наше время о кофе можно скорее говорить как о напитке, который рекламируется с точки зрения коммерческой. Сегодня все знают различные виды, сорта кофе, и реклама повсюду заполняет наше пространство. И в ряде случаев действительно те, кто проповедует потребление кофе, в чем-то правы, потому что для людей, у которых пониженное давление, кофе способствует его повышению, выведению из коматозного или шокового состояния. Для нормальных людей небольшие количества, там, чашка, 2 до 3 чашек кофе в день, они тоже не повлияют на общее самочувствие. Но, учитывая индивидуальные особенности некоторых людей, нужно помнить, что кофе, как напиток, содержащий кофеин, может вызвать изменения в нервной системе, сердечно-сосудистой системе, вызвать бессонницу и другие нарушения. Кроме того, кофе способно вызывать привыкание, и сегодняшние дозы кажутся уже недостаточными для того, чтобы взбодриться таким энерготоником. Поэтому люди увеличивают кофе и дозу кофе в течение дня, и это может вызвать тоже неблагоприятные последствия для организма человека. Потребляя этот продукт, нужно учитывать индивидуальные особенности организма, нужно учитывать время дня, необходимость в том, чтобы взбодрить себя. И кроме кофе существуют еще и другие прекрасные напитки. Это такие, как чистая родниковая вода, кисломолочные продукты, свежевыжатые соки. Поэтому я призываю вас разнообразить свое меню и получать удовольствие просто от каждого дня и каждого мгновения вашей жизни.
Ми почули різні думки. Ви можете випити зранку чашку кави або прислухатися до думки нашого експерта. Вибір за вами. Але пам'ятайте, що усі ці продукти виготовляють першокласні спеціалісти харчової промисловості. Незабаром ми з вами будемо святкувати День працівника харчової промисловості. З цього приводу ми взяли інтерв'ю у ректора Одеської національної академії харчових технологій Єгорова Богдана Вікторовича. Цікаво, з якими успіхами та з якими проблемами підійшла Україна до Дня харчовика.
Українська харчова промисловість і зернопереробна промисловість мають вагомі здобутки. Ну, по-перше, наприкінці минулого століття ми практично витіснили на прилавках наших магазинів і супермаркетів імпортну харчову продукцію. Хіба що за винятком тих видів, які не виробляються в Україні. Проте саме з 2000 року розпочалося повномасштабне технічне переозброєння харчової і зернопереробної промисловості України. Сьогодні у нас працюють найсучасніші технології, найсучасніші режими, які дозволяють виготовляти високоякісну харчову продукцію. На сьогоднішній день харчова промисловість України отримала новий етап, нову можливість свого подальшого розвитку. І світова спільнота очікує від нас збільшення виробництва, в першу чергу, зерна та інших важливих харчових продуктів.
З якими результатами колектив Одеської національної академії харчових технологій підійшов до свята працівників харчової промисловості?
Ми сьогодні зустрічаємося з значними успіхами, тому що ми зуміли перелаштувати свій навчальний процес і взагалі роботу в нашій академії таким чином, що наші випускники здобувають таку кваліфікацію, рівень знань і практичних умінь і навичків, що це дозволило їм опанувати на початку цього тисячоліття ті новітні технології, які зайшли в Україну. Сьогодні для всіх бажаючих випускників академії є робочі місця, є можливість розвиватися професійно. Ми забезпечили практикою всіх наших студентів. Ми маємо сьогодні такі відносини з нашими промисловими партнерами, які дозволяють нам збільшити обсяги практичної підготовки не тільки студентів, а вже і викладачів. І більш того, промислові партнери ще й оплачують на сьогоднішній день саме цю підготовку. Ми переформатували наші факультети сьогодні під той зміст, який склався найбільш вдало, тому що на сьогоднішній день випускники шкіл, які бажають навіть зв'язати своє майбутнє з харчовою зернопереробною промисловістю, не завжди можуть віднайти одразу саме ті спеціальності, які їм прийшлися до смаку. От саме про смак ми і далі говоримо, що «Обери професію зі смаком» – це серія передачі. Я вдячний Одеському державному телебаченню, яке підтримує наші ініціативи. І сьогодні я хотів би привітати всіх учасників нового проєкту, адже 7 жовтня стартує новий проєкт, телевізійний проєкт, спільний проєкт Одеської національної академії харчових технологій і Одеської державної телерадіокомпанії, який так гучно звучить «Смачні новини». Я бажаю цьому проєкту успішного розвитку, а всім телеглядачам більш правдивої інформації, позитивної інформації про харчові продукти. Негативу нам уже досить.
Я хочу, користуючись можливістю, привітати святом, професійним святом всіх працівників харчової, зернопереробної промисловості, наших випускників, випускників нашої академії, викладачів, усіх, хто має відношення до великої справи створення високоякісних і безпечних продуктів харчування. З святом вас, дорогі!
Богдан Вікторович привідкрив двері до розуміння професії харчовика, адже це неймовірно великий та надзвичайно цікавий світ.
Мені дуже подобається назва однієї зі спеціальностей – готельно-ресторанна справа, але хотілося більш детально дізнатися, що це за спеціальність.
Про це ми запитаємо у декана факультету інноваційних технологій харчування, ресторанно-готельного та туристичного бізнесу Дишкантюк Оксани Володимирівни. Багато людей вважають, що спеціаліст у готельно-ресторанній справі – це кухар, а деякі навіть, що це шеф-кухар. А яким свого випускника бачите ви?
Ну, слід відмітити, що сфера працевлаштування випускника за спеціальністю готельно-ресторанна справа надзвичайно широка, адже індустрія гостинності, яка включає в себе і готельний бізнес, і ресторанний бізнес, і туристичний бізнес, сьогодні розвивається дуже швидкими темпами не тільки в нашій країні, а й за кордоном. Звичайно, розвиток індустрії гостинності призводить до створення нових робочих місць. І наші майбутні випускники – це ресторатори, готельєри, керівники санаторно-курортних закладів, це управляючі в ресторанах, готелях, туристичних комплексах і, звичайно, керівники структурних підрозділів цих закладів.
Назва вашого факультету «Інноваційні технології харчування, ресторанно-готельного та туристичного бізнесу» наштовхує на думку, що виключно всі студенти живуть у готелях.
Студенти нашого факультету, як і студенти всієї Одеської національної академії харчових технологій, мають сьогодні змогу проживати в студентських гуртожитках, і далеко не кожен вищий навчальний заклад має місця гуртожитків для того, щоб там проживали студенти. Студенти, які проживають в Одесі, звичайно, вони живуть у домашніх комфортних умовах, а для студентів іногородніх ми намагаємося створити комфортні умови у наших гуртожитках.
Сучасна освіта – щасливе майбутнє держави. Одеська обласна адміністрація прийняла безпрецедентні заходи. Поточний рік оголошено роком освіти, і тому Одеська обласна адміністрація виділила 130 мільйонів гривень. До 1 вересня введено 6 шкіл, що складає більш як чверть від загальної кількості відкритих в цілому по країні. Закуплено близько 50 шкільних автобусів.
А Одеська національна академія харчових технологій продовжує заохочувати першокурсників подарунками до плідного навчання.
Першокурсники нашої академії – це найщасливіші першокурсники України. Вони стали студентами одного із славетних вузів України, найславетнішого вузу Одеси, який має 110-літню історію і дуже нею гордиться. Наші першокурсники в своєму житті зробили правильний вибір, адже всі професії, пов'язані з організацією правильного харчування людини, яке сприяє підвищенню життєздатності, покращенню самопочуття людей, покращенню їхнього життєвого тонусу, це професії, які є першочерговими і які є завжди затребуваними у нашому суспільстві. Якщо наші першокурсники полюблять свою професію, так як 21 рік назад полюбила її я, то я думаю, що вони обов'язково досягнуть у своєму житті тієї мети, яку поставили перед собою. Хтось із наших випускників, сьогоднішніх першокурсників, стане директором підприємства, хтось буде працювати головним інженером, хтось буде працювати директором з якості або технологом, хтось, безперечно, обов'язково стане викладачем Одеської національної академії харчових технологій. Але всі вони, за умови, що будуть любити свою професію, стануть професіоналами своєї справи. Тому сьогодні я хочу побажати першокурсникам любові до своєї професії, до академії, яку вони обрали, і до міста, прекрасного міста Одеса, в якому наша академія знаходиться. До речі, для наших першокурсників в Одеській національній академії харчових технологій запроваджено дуже чудовий стимул. Кожен із абітурієнтів, який став переможцем по одному з факультетів, отримує у подарунок ноутбук за умови, що на першій сесії він підтвердив свої знання.
Я выбрала Одесскую национальную академию пищевых технологий, потому что с ней я смогу иметь будущее. Она открывает для меня очень большие перспективы, и тут развита та специальность, на которую я хотела поступить, на самом высоком уровне, я считаю, и мне очень интересно. И я развиваю свои навыки. Вот, ну, на самом деле, это версия для моей мамы, потому что на самом деле я хочу ноутбук.
Надія, як ти вважаєш, чи можливо виготовляти синтетичне м'ясо?
Раніше це було неможливо.
Але наука не стоїть на місці, і вчені розробили технологію вирощування синтетичного м'яса, пише журнал New Scientist. Стеллан Велін передбачає, що люди зможуть запросто харчуватися синтетичним м'ясом рідкісних тварин. Традиційно люди їдять м'ясо тих тварин, яких легше одомашнювати, а не найсмачніше м'ясо. Але для синтетичного м'яса немає обмежень. Як давно ти куштувала м'ясо, наприклад, австралійського тушканчика, Надійко?
Ніколи його не куштувала, але зможу у найближчому майбутньому спробувати м'ясо кенгуру. Австралія зацікавлена у поставках м'яса кенгуру на український ринок. Про це повідомляє прес-служба Державної ветеринарної і фітосанітарної служби України. А що рекомендують фахівці споживати у жовтні, ми дізнаємося з харчового прогнозу.
Общеизвестно, что наиболее полезными для человека являются те фрукты и овощи, которые произрастают на той земле, где человек проживает. Поэтому особенно хочется обратить внимание телезрителей на болгарский перец, который является кладовой витаминов и других биологически активных веществ, прекрасные гроздья винограда, наливные яблоки осенних сортов, баклажаны, томаты, морковь и другие фрукты и овощи. Необходимо помнить, что, потребляя такую продукцию, мы не только получаем удовольствие, но и пополняем свои силы и обеспечиваем необходимые запасы витаминов и других полезных веществ. Не забывайте воспользоваться такой возможностью и пополнить рацион свой дневной теми фруктами и овощами, которые подарила нам природа.
Життя повинно бути смачним.
До нових зустрічей!
З вами був спільний проект Одеської національної академії харчових технологій та Одеської державної телерадіокомпанії «Смачні новини».
Смачні новини! Хай щастить!